Родина Кипарисові Купресацея, рід Туя Туя. Вічнозелені дерева або кущі з лускатоподібною хвоєю. Шишки довгасті, мають три-шість пар насінних лусок. Дозрівають восени, розмножуються насінням, напівздерев'янілими живцями, щепленням. Поширені в Північній Америці, Китаї, Кореї, Японії. В роду налічується п'ять видів. Туя західна, Туя оціденталіс. Дерево заввишки до тридцяти метрів, діаметром один з половиною, максимум один і вісім метра, з короткими гілками та пірамідальною кроною. Кора стовбура червонувата або сіро-коричнева, відокремлюється поздовжніми смужками. Пагони сплющені, горизонтально розміщені, хвоя перші два-три роки голчаста, пізніше лускоподібна, обернено яйцеподібна, близько чотирьох міліметрів завдовжки і двох міліметрів завширшки, зі смоляною залозою на спині. На деревах зберігається два-чотири роки. Шишки видовжені завдовжки десять-дванадцять міліметрів на коротких черешках. Природно поширена в приатлантичній частині Північної Америки, широко культивується в Україні. Росте повільно, досить морозо-посухостійка. До родючості ґрунту невибаглива, витримує надмірне зволоження ґрунту, але краще розвивається на свіжих, суглинкових, супіщаних і вологих піщаних ґрунтах. Досить стійка проти шкідливих амфотерних викидів, кіптяви, диму, газів. Виділяє фітонциди, живе сто років і більше. Туя складчаста гігантська, туя пліката, дерево до сорока п'яти-шістдесяти, максимум сімдесяти п'яти метрів заввишки і понад два метри у діаметрі з вузькопірамідальною кроною, утвореною короткими горизонтальними гілками, які на кінцях звисають. Кора коричнювата або темно-коричнева, складчаста, відстає смужками. Хвоя луската, розміщена хрестоподібно, після розтирання ароматна, зверху темно-зелена, знизу світліша з білими смужками. Шишки довгасті, завдовжки один і два до один і шість сантиметра, нуль сім до один сантиметр товщини. Дозрівають у жовтні. Насіння плоске з крилом п'ять-вісім міліметрів. Маса тисяча штук насінин один і два грами. Природно поширена на Тихоокеанському узбережжі Північної Америки. Культивується в Україні. До шести років росте повільно. Потім ріст збільшується. Тіньовитривала, морозостійка, але молоді рослини під час морозу потребують захисту. Засуху витримує незадовільно. Краще росте і розвивається на потужних, багатих, вологих, але добре дренованих ґрунтах. Може рости на бідних ґрунтах, доживає до п'ятсот-вісімсот років. Так.
Рід широкогілочник, біота Платикладус, у роду один вид, природно поширений у горах Північного Китаю, культивується в Україні. Широкогілочник східний, біота східна, Platycladus orientalis, вічнозелене дерево заввишки до п'ятнадцяти-вісімнадцяти, максимум двадцяти метрів і до двох метрів в діаметрі, з пірамідальною кроною, утвореною припіднятими плоскими гілками, розміщеними у вертикальній площині, іноді кущ. Кора стовбура червонувато-коричнева, темно-бура чи темно-сіра, однорічних пагонів жовто-бура чи зелена. Хвоя лускоподібна, яскраво-зелена, шишки м'ясисті, численні, голубувато-зелені, із сизим нальотом, дозрілі сухі, червонувато-коричневі, один-два сантиметри завдовжки, дозрівають у жовтні, на початку листопада. Насіння безкриле, видовжено яйцеподібне, за розмірами як гірчиця. Маса тисячі штук насіння дев'ятнадцять з половиною – двадцять сім і два грами. Росте повільно, мириться з різними типами ґрунтів, але віддає перевагу теплим, легким вапняним ґрунтам. Тіньовитривала, теплолюбна, добре витримує засуху та невелике засолення ґрунту, однак не витримує його ущільнення. Чутлива до забруднення повітря газами, крім того, менш зимостійка, ніж туя західна. Так. Рід кипарис, купресус, вічнозелені дерева, інколи кущі, поширені в районах помірного клімату Європи, Азії, Північної Америки. Гілки розміщуються у різних площинах, хвоя лускоподібна, первинна, голчаста. Шишки округлі, дозрівають на другий рік, розмножуються насінням, живцями, щепленнями. У роду налічується чотирнадцять видів, деякі культивуються в Україні. Кипарис вічнозелений, Купресус sempervirens. Дерево заввишки двадцять-тридцять метрів, діаметром нуль п'ять — нуль сім метрів, із красивою густою пірамідальною кроною. Стовбур прямий, хвора дрібна, луската, витягнуто-ромбічна, навхрест супротивна, темно-зелена. Кора стовбура коричнювато-сіра, тонка, волокниста з неглибокими поздовжніми тріщинами. Пагони чотиригранні, шишки звисають, сірувато-коричневі, два-чотири сантиметри у діаметрі, дозрівають у вересні. Природно поширений у Малій Азії, Середземномор'ї, росте швидко, особливо в молодому віці. До родючості ґрунтів не вибагливий, але надає перевагу свіжим і структурним, а також не дуже засоленим ґрунтам. Може рости на вапняних, на вапнякових ґрунтах, на вологих ґрунтах вітроваль... вітровальний. Довговічний, стійкий проти забруднення повітря пилом і газами, добре переносить обрізування.
Рід кипарисовик Хамеципаріс. Вічнозелені дерева або кущі з конусоподібною вузькопірамідальною кроною. Хвоя луската, у молодих рослин голчата. Шишки дрібні, кулясті до восьми міліметрів у діаметрі. Розмножуються насінням, живцями, щепленням. У роду налічується шість видів, які поширені у Північній Америці – три штуки, та в Східній Азії – три штуки. Кипарисовик Лавсона Хамеципаріс лавсоніана – красиве дерево до п'ятдесяти, максимум сімдесяти метрів заввишки і до двох, максимум трьох метрів у діаметрі, конусоподібною кроною та нахиленою вбік верхівкою. Стовбур прямий, у молодих рослин кора гладенька, червонувато-коричнева, у старих пластинчаста. Хвоя луската, зелена або голубувато-зелена, блискуча, тупа або ледь загострена. Шишки кулясті до одного сантиметра в діаметрі, коричневі з сизуватим нальотом, дозрівають у жовтні, початку листопада. Насіння двокриле, три-чотири міліметри завдовжки, чотири-п'ять міліметрів ширини. Природно поширений у приморських районах Тихоокеанського узбережжя, Північній Америці, культивується в Україні. Досить морозо- і вітростійкий, тіньовитривалий, вологолюбний, не витримує бідних і засолених ґрунтів, стійкий проти забруднення повітря пилом і газами. До п'яти років росте повільно, потім приріст збільшується. В умовах Києва в тридцять років досягає висоти п'ятнадцять-двадцять метрів і до вісімнадцяти сантиметрів у діаметрі, не підмерзає.
Кипарисовик горохоплодий Chamaecyparis pisifera. Дерево заввишки двадцять п'ять тридцять метрів, з діаметром нуль шість нуль вісім метрів з горизонтально розміщеними гілками, які утворюють конусоподібну крону. Стовбур прямий, червонувато-бурий, кора відшаровується повздовжніми смугами. Хвоя зелена, блискуча, луската, знизу добре помітні білі смужки. Розташована в одній площині на пагоні. Шишки дрібні, кулясті, шість міліметрів у діаметрі, коричневі. Насіння з крилом до трьох-чотирьох міліметрів. Дозріває у жовтні-листопаді. Природно поширений у центральній і південній частинах Японії. Культивується в Україні. Морозостійкий, вологолюбний, добре росте на глибоких вологих ґрунтах, незадовільно витримує сухість ґрунту та наявність у ньому вапна. Чутливий до задимлення повітря та засух.
Рід ялівець Юніперус. Вічнозелені кущі або дерева. Хвоя лускоподібна або голчаста. Шишки м'ясисті, кулькоподібні, подібні до ягоди, найчастіше темно-синього, майже чорного кольору. Дозрівають у перший або на другий рік. Розмножуються насінням, яке сходить через один-два роки, живцями, відводками, щепленнями. У роду налічується близько сімдесят видів. В Україні є шість дикорослих видів. Ялівець звичайний Юніперус комуніс. Кущ або дерево заввишки до вісім, дванадцять, п'ятнадцять метрів. У дерев крона густа, конусоподібна, а в кущів розлога яйцеподібна. У чоловічих особин крона компактніша, ніж у жіночих. Кора стовбура сіро-бура, пагонів червонувато-бура. Хвоя зібрана по три штуки кільчасто в пучки, завдовжки нуль вісім — два сантиметри. Жорстка, гострокінцева, голчаста, зверху з білими смужками, знизу блискуча зелена. Шишкоягоди округлі, діаметром п'ять-сім міліметрів. Недозрілі зелені, а дозрілі червонувато-сині з голубим нальотом. Дозрівають у вересні-жовтні. Природно поширений у Північній Америці, Північній і Середній Європі, в тому числі в Україні. Росте повільно, до родючості ґрунту невибагливий. Найбільш придатні для нього вирощування піщані та помірно зволожені ґрунти, морозостійкий, довговічний, погано витримує засолені ґрунти, суховії, переносить стрижку. Ялівець деревоподібний Юніперус excelsa. Дерево заввишки десять-п'ятнадцять метрів з конічним стовбуром, густою конусоподібною або овальною кроною. У молодих та округлою розкидистою у старих рослин. Кора стовбура сіро-коричнева, глибоко борозенчаста, злущується смужками. Хвоя сизо-зелена, округло чотиригранна, ромбоподібна. На верхівках молодих пагонів лускоподібна, на нижніх та в молодих рослин голчаста, зібрана кільчасто по три штуки. Шишкоягоди кулясті, вісім-десять міліметрів у діаметрі. Спочатку зелені, а потім фіолетово-чорні. Насінин три-сім. Блискуче світло-коричневе, видовжене неправильно тригранне, пилує У березні-квітні, насіння утворюється на другий рік у жовтні-листопаді. Природно поширений у горах Криму, на Чорноморському узбережжі Кавказу, в Малій Азії і Середній Азії. До п'яти років росте швидко, витримує умови росту на сухих, кам'янистих вапнякових ґрунтах. Посухостійкий, теплолюбний, витримує лише короткочасні морози до мінус двадцяти п'яти градусів Цельсія. Переносить у молодому віці стрижку, часто ушкоджується коренево й стовбуровою гнилями. Живе до чотирьохсот-шістсот років. Ялівець козацький, Юніперус сабіна. Низькорослий, сланкий кущ з шаблеподібними червонувато-сірими стеблами, заввишки один, два, п'ять метрів. Хвоя в молодих рослин голчаста, у дорослих переважно лускоподібна. На спині зі, на спинці зі смоляною залозкою після розтирання має різкий неприємний запах. Шишки округлі, діаметром п'ять-сім міліметрів, темно-сині із сизим нальотом. Насінин одна, дві, три, шість, овальне з кілем, пилує у квітні-травні. Насіння дозріває у жовтні-листопаді. Природно поширений у Західній Європі, Криму, Сибіру, Середній Азії та на Кавказі. Росте повільно, до родючості ґрунту невибагливий. Може рости на кам'янистих вапнякових ґрунтах, заселяє прирічкові сипки та вологі піски. Світлолюбний, морозо, засухо і газостійкий. Ялівець віргінський, Юніперус віргініана. Дерево дводомне, заввишки п'ятнадцять-тридцять метрів. Корона у молодих дерев вузькопірамідальна, у старих широка, розлога. У молодих рослин хвоя яскраво-зелена, лінійно-ланцетна, голкоподібна, завдовжки до одного і трьох сантиметрів, у старих темно-зелена, лускоподібна, завдовжки один-два міліметри. Шишки, шишки дрібні, чотири-шість міліметрів у діаметрі, темно-сині з сизим нальотом. Рясно вкривають крону. Насіння блискуче, двогранне, дозріває у жовтні-листопаді. Природно поширений у східній частині Північної Америки, культивується в Україні. У перші роки життя росте повільно, пізніше швидше. До родючості ґрунтів невибагливий, краще росте на свіжих, глибоких супісках, витримує невелике засолення та наявність у ґрунті вапна.
Морозостійкий, тіньовитривалий, посухо- і вітростійкий. Стійкий проти задимлення і наявності в повітрі газів, мало пошкоджується шкідниками, стрижку витримує легко, а пересаджування незадовільно. Його треба пересаджувати з грудкою ґрунту. Рід мікробіота. Рід включає один вид, який природно росте на Далекому Сході, на кам'янистих розсипах, де іноді утворює суцільні зарості. В Україні культивується зрідка. Мікробіота перех... перехреснопарна, мікробіота декусата. Низький, дуже гілястий кущ, заввишки нуль вісім — один метр. Стебла часто стеляться по поверхні ґрунту, їхні кінцівки припідняті вгору, а гілки розміщуються в одній площині. Хвоя лускоподібна, влітку темно-зелена, блискуча, взимку буро-зелена. Шишки малі, до п'яти міліметрів завдовжки і трьох міліметрів в діаметрі. Малопомітні, з однією насіниною. Насіння безкриле, майже кулясте, дозріває наприкінці серпня, на початку вересня. Розмножується насінням, живцями, відсадками. До родючості ґрунту невибагливий. Зимостійкий, тривалий, тривалих засух не витримує. Може рости на кам'янистих розсипах, дуже декоративний.